Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів чергове засідання Ставки, вже 45-те за цей рік. Ключове – Донеччина, Луганщина, наш Донбас, де тривають найжорстокіші бої, Бахмут, Соледар, Кремінна. Загалом тримаємо позиції, є і такі ділянки фронту, де потроху просуваємося. Я дякую усім нашим бійцям, які це забезпечують. Ви справжні герої. Обговорили ситуацію на півдні, на нашому кордоні, постачання зброї, подальше посилення ППО. Цьогоріч ми не лише зберегли нашу протиповітряну оборону, ми її зробили найсильнішою, ніж будь-коли. Але в новому році українське ППО стане ще сильніше, ще результативніше. Українська ППО може стати найпотужнішою в Європі. Це буде гарантією безпеки не лише для нашої держави, а для усього континенту. Обговорили ще після Ставки на окремій нараді стан в енергетиці, до чого ми готуємось. У нас є чітка стратегія убезпечення генерації і постачання електрики. Щоб її реалізувати, потрібен час, потрібно багато зусиль, але це буде обов'язково. Це одне з найголовніших завдань на наступний рік, і я не сумніваюся, що ми його виконаємо. Сьогодні ж говорив з прем'єр-міністром Греції, підсумували рік, подякував Греції за підтримку нашої держави, погодили на наступний рік, як можемо зробити співпрацю ще змістовнішою. Провів нараду з нашими міжнародниками. Багато питань, але головне – ті заходи, які ми готуємо для посилення України вже в січні та лютому. Україна збереже досягнуте лідерство в зовнішній політиці і буде ще активнішою, це 100%. І ще одне. Сьогодні вперше відбулася церемонія відзначення наших волонтерів «Золотим серцем». Справедливо це і чесно за підсумками року відзначити тих, хто увесь рік допомагає нашій обороні, допомагає людям та усій нашій державі. Дякую кожному і кожній, хто воює за нашу державу, хто допомагає українцям, хто працює заради України і нашого майбутнього. Слава усім нашим людям! Слава Україні!